Всім привіт! Сьогодні я буду вам розповідати про місто Бухарест. Це столиця Румунії. Бухарест не тільки головне румунське місто, а й економічний і культурний центр України. Ой, країни. Столиця Румунії знаходиться в південній частині країни, недалеко від кордону Болгарії. Бухарест розташований на висоті 55,8 метрів над рівнем моря під південно-східного частина і 91,5 метра району Мілітра. У центрі Бухареста знаходиться рукотворне озеро Чишміджіу. В оточенні садів і парків. Румунська столиця Бухарест знаходиться в відстані менше 200 кілометрів від Чорного моря. Площа становить 238 квадратних кілометрів, а численність населення 24 мільйони чоловік. Ну, 2,4 мільйона. Сучасна Румунія столиця — це квітуче місто з безліччю інфраструктурних проєктів, які вже істинно змінилися його старовинний вигляд. Бо цікаво, що Бухарест, як і Рим, простягає на семи пагорбах патріархії Міхая Воде, Раду Воде, Пірсеве Георгія Контречі і Векерешті. Бухарест нерідко називають місто радощі. Ця назва не випадково, у перекладі з румунської означає радість. Землі, на яких сьогодні знаходимося, були заселені ще з часів палеоліту. Тоді це були маленькі поселення та звані дикі густі. Да, я вам все розповів про Румунію. Тепер ви должны поставить лайк та і підписатися, щоб і зайти в опис. Bye-bye!